Прес-конференцію, там будете.
Ще раз кажу, зачекайте, шановний депутате.
Андрій Павлович, у вас була сесія, ви там могли звернутися. Ви прийшли на нашу прес-конференцію, щоб зірвати її.
Шановні депутати, Шановні журналісти, я звертаю увагу без виключення кожного з тут присутніх депутатів про те, що основною перевагою народної довіри до вас і основним вашим обов'язком перед громадою є участь в сесійних засіданнях, яка передбачена, яка передбачена, є і мої фірми на постачання пального.
А ваш обов'язок перед громадою заводити свої фірми на постачання пального, Андрій Павлович, чи як? Так, так, да.
Підвищуєте тарифи.
Значить,
Оце ваші обов'язки перед громадою.
Які підстави підвищення тарифів?
шановні журналісти,
Підвищувати тарифи – це ваші
Тарифи на проїзд, тарифи на
ще раз говорю,
обов'язки перед громадою, Андрій
комуналку. У
ще
Павлович.
вас совість є взагалі, Андрій Павлович?
раз говорю, у мене
Ви сюди прийшли навіщо? Щоб нас перебивати?
Сядьте, послухайте, що вам
Ми проводимо прес-конференцію.
я прийшов сюди,
кажуть люди. Якщо ви хочете
Так давайте проводити діалог.
шановні депутати, ви,
конструктив, сядьте і послухайте.
Знизьте тарифи, Андрій Павлович. Знизьте тарифи, будемо розмовляти.
Сядьте і послухайте, а потім будете свою точку зору.
Будь ласка, конструктивно.
Вы взрослые люди, вы способны к диалогу, пускай человек
Будь ласка.
шановні журналісти, шановні
выступит, потом выскажет.
В нас є
депутати,
У нас є прес-конференція.
прес-конференція.
шановна громада, ми сьогодні бачимо,
Знижуйте тарифи, тоді будете звертатися до громади.
прямий факт саботажу роботи сесійного засідання. На сьогоднішнє сесійне засідання винесені надзвичайно важливі питання, пов'язані з життєдіяльністю міста, надання матеріальної допомоги мешканцям міста, фінансування, бюджетне фінансування, виплата субсидій.
А тарифи як? Шановні колеги, Андрій Павлович, от зрозумійте, ви бачите, він навіть зараз не хоче чути нас.
Ви руку прибери.
О, нормально.
Ти подивись сюди.
Навіть зараз не хоче почути вимоги
Панібрат знайшовся.
Тікай.
депутатів.
Ви не приймаєте участь в сесії.
Ми намагаємося донести, кажуть, ні, ми не хочемо чути, в нас є тільки своя позиція, і ми згідно неї будемо діяти.
Це ганьба. Це ганьба.
Ми кажемо, почуйте, бо ми ж не свої питання несемо вам питання громади.
У нас є позиція міста. Значить,
Громада хоче, Андрій Павлович, сьогодні більше справедливості, більше ефективності, більше контролю.
шановні депутати,
Ми вам це все вносимо,
А де ж
депутат
ви це все
громада ваша?
Мирошниченко повідомив в усній формі керівника управління
блокуєте. Розумієте?
Громада вас вибрала.
апарату Кіровоградської міської ради,
Вибрала громада. А зараз чекають
Хорошо, хорошо.
Кіровоградської міської ради, що він не буде приймати
допомоги, а вас немає сьогодні. Проголосувати допомогу, люди вмирають і
Это вы
участь в
проголосувати допомогу.
задайте своему Табалову то, что они на виконкоме принимают тарифы, понимаете?
сесії, буде відсутній в зв'язку з
И вот вы ему говорите.
Тарифи
відрядженням.
А не вы сейчас рассказываете тем
понімає не Табалов,
Усне повідомлення.
депутатам, которые через колено пытаются сломать.
Люди посадили депутатів в ті крісла, вони
Дальше.
Да?
повинні приходити на роботу так.
Депутат Бойко.
Вот в виконком пойдите и расскажите, что им тарифы подняли.
Ставлю вас до відома, що в
А що ж вони
А то, что вам начисляют
зв'язку з відрядженням
розказують?
деньги за то, что вы приходите тут рассказываете, то мы это
Що вони тут розказують? Ви да должні
За основним місцем роботи не зможу бути присутнім на черговому засіданні. Це називається відрядження.
Мы тоже можем.
Ще раз говорю, стаття 18 передбачає обов'язкову участь депутата в сесійній засіданні. Депутат, виконуючи свої громадські обов'язки, повинен приймати участь в сесійних засіданнях і для цього звільняється на день проведення чи то сесійного засідання, чи засідання комісії, звільняється по основному місцю роботи з збереженням заробітної плати. Ми бачимо депутатів, які цинічно обманюють людей, скриваються за інформацією, що вони знаходяться в відрядженнях і не присутні в сесійній залі. Якщо ви такі смілі, зайдіть в сесійній залі.
Де Прозоро? Де Прозоро, Андрій Павлович?
А ви ще й уроки прогулюєте, лекції.
Де Прозоро? Де Прозоро?
Шановний депутат Маломер.
У откатах?
В откатах, совершенно верно, да.
В откатах, хорошо. А ми хочемо, щоб не було у вас откатів, Андрій Павлович.
Прозоро в законі України.
А ми хочемо, щоб у вас откатів не було.
В законі України. Ще раз кажу, в законі
От коли откати припините брати,
Ви частіше в Австрії, ніж в Кіровограді.
України. Шановний
Що ви нам будете розказувати сьогодні?
ходити до вас на сесію.
Це порушення етики.
Ви мер Австрії, а не міста Кропивницького.
тільки етики, це порушення.
А то, що ви прийшли нам і не сіли отут слухати наші вимоги, а зриваєте нам прес-конференцію.
Ви частіше там, ніж тут. Що ви нам сьогодні розказуєте? Ви прийшли нас повчати сьогодні. Зменшіть тарифи. А після того будемо розмовляти.
Оголошена зараз перерва до 13 години. Я вас запрошую прийти в сесійну залу для діалогу, для продовження сесії.
Ми вас почули.
Андрію Павловичу, ми вам надали свої вимоги.
Андрій Павлович, бачите цей діалог. Ви на нього нормально не йдете.
Ми вам надали свої вимоги.
Шановна громада, ви бачите тих людей.
Будь ласка, виконайте наші
Ви бачите, як вони хочуть чути вимоги людей, які через депутатів передають.
Ми бачимо, що Андрій Павлович прийшов нахально, нагло, перекрикує депутатів, зриває прес-конференцію, немає совісті і веде себе незрозуміло як хто.
Немає жодного намагання почути інтереси громади.
Ви міський голова чи хто?
Є намагання тільки протиснути свої шкурні інтереси скрізь.
Ведіть себе нормально. Ведіть себе нормально.
А ще люди просять, щоб
Зменшіть тарифи.
Розумієте? Оце що відбувається.
наші округи були нормально забезпечені.
Зменшіть тарифи, будь ласка, звичайно.
Шановні журналісти,
Андрію Павловичу.
А ви збирайте, будь ласка, свої прес-конференції в Володимире.
Андрію Павловичу.
Чого ви прийшли на нашу прес-конференцію? Скажіть, будь ласка.
Тому що моє зобов'язання як секретаря міської ради зробити так, щоб депутати ходили на сесію.
Я, будь ласка, так, що зробити? Що ви для цього а ви що для цього зробили?
Що я повинен для цього
А ви повинні для цього знайти діалог з депутатами, почути їх вимоги, забезпечити рівні можливості депутатам, а не
Чути вимоги депутатів треба Оголошувати в законний спосіб на сесії міської
Так, оголосили вам 10 разів. Ви блокуєте і навіть не хочете не чути, ніякого діалогу ви не будуєте з депутатами. Розумієте?
Діалогу тут не можна вибудувати, тому що немає терпимості депутатів послухати просто.
Я як колишнього секретаря міської ради хочу запитати, що ти зробив для того, щоб я був комісії?
Тому що всі ці про які ми говоримо і про які вимагають, вони ставилися на сесію.
Що ти зробив? Що ти зробив?
Абсолютно не перешкоджав.
Що?
Але, на жаль, всі депутати голосували саме тому, що пан Смірнов не міг нормально, адекватно пояснити суть своїх вимог.
Що ти зробив? Ну, нічого не зробив.
Те ж саме стосується інших депутатів. Хочу сказати, пан Бойко написав заяву, що він у відрядженні.
Ви мені заплатили, ви. Я прийшла до вас, заплатили. Не платить, мене
А насправді він не у відрядженні.
У вас нема совісті, розумієте?
Пан Колісніченко попередив сесію апарат міської ради про те, що він також у відрядженні. А він не у відрядженні, він сидить, не працює в міській раді, а збирає прес-конференцію. Я вважаю, що обман, цинічний обман виборців. Більше того, є дуже важливе питання про матеріальну допомогу мешканців міста. І, до речі, Колісніченко клопоче про допомогу матеріальну мешканцям міста, але прийти на сесію для того, щоб зареєструватись і підтримати це питання, він чомусь не хоче. Я хочу сказати про те, що всі ці речі, про які говорять хлопці, вони ставилися на голосування. І, до речі, стосовно тарифів на сесії минулій, на якій, до речі, всі вони були відсутні, було скасоване рішення виконкому. Тобто все це знову ж таки маніпуляція і обман. А правда дуже проста, тому що партія «Батьківщина» йде на вибори, і їм просто невигідно працювати в коаліції, працювати в колективі депутатському і підтримувати програму міського голови, підтримувати програму тролейбусів, яка важлива. Нам не за маршрутки треба боротися, а нам треба боротися за те, щоб у нас великогабаритні тролейбуси.
Андрей Павлович, приходили к нему или нет? А что ты об этом не говоришь? А что ты не говоришь, что
Я у Андрея Павловича ничего не собираюсь спрашивать.
А чего? А что ты об этом не говоришь?
Є. А то що він піднімав тарифи?
Підвищення тарифів це ви за?
А ні, я за, будемо платити. Да.
Ви за підвищення тарифів на квартплату. Ви за підвищення тарифів на проїзд у транспорт. І на проїзд у транспорт.
І їздю Да, а що?
На маршрут. Ви хочете, щоб підвищився тариф?
А що друге? А що по-другому можна вижити?
Конечно.
Ви ще будете
Давайте разом.